Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі браття та сестри! В Євангелії від Іоанна в 3 главі з першого віршика ми з вами читаємо. Серед фарисеїв був чоловік на ім'я Никодим, начальник іудейський. Він прийшов до Ісуса вночі і казав йому: Раві, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може чинити таких чудес, які ти чиниш, якщо з ним не буде Бог. Ісус сказав йому у відповідь: істинно, істинно тобі кажу, хто не народиться згори, той не може побачити Царства Божого. Никодим каже йому: як може людина народитися, будучи старою? Хіба вона вдруге увійти в утробу своєї матері може і народитися? Ісус відповів: істинно, істинно тобі кажу, хто не народиться від води й духа, той не може увійти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, вам треба народитися згори. Дорогі браття та сестри, Господь каже: істинно, істинно тобі кажу, хто не народиться від води й духа, той не може увійти в Царство Боже. Тому так важливо кожній людині бути охрещеній в ім'я Господнє. А ми знаємо, що під час хрещення на людину сходить Дух Святий. Отже, ми не можемо бути християнами, якщо не приймемо таїнство хрещення, якщо не будемо хрещеними Духом Святим. Також маємо постійно собі нагадувати, що ми маємо слідувати за Господом в щоденному нашому житті.
Господь має стати головною та центральною особою нашого життя. Ми не можемо бути християнами в своєму серці, якщо Господь десь живе на задвірках нашого серця. Ми не можемо бути, знаєте, повноцінними християнами, якщо наше серце належить Господу, наприклад, відсотків на 20, на 30, а інша частина нашого серця живе своїми планами, своїми мріями, живе пристрасним гріховним життям. Ще раз повторюсь, дорогі браття та сестри, християнство, воно починається з того, коли в своєму серці ми Господа робимо головною та центральною особою нашого життя. Так часто воно буває, що ми в неділю йдемо до храму, ми сповідаємось, причащаємось тіла та крові Господньої, і опісля протягом наступного тижня ми продовжуємо жити своїм власним життям, своїми власними мріями, своїми власними планами, дорогі в Христі. Ми приходимо на сповідь, посповідались, знаєте, так, загально. Отче, грішив в думках, Отче, грішив в ділах, грішив в словах, каюсь перед Господом за все і вся. Знаєте, це така трошки лукава сповідь, да, коли ми в загальному щось десь посповідались, коли ми причастились тіла та крові Господньої і продовжуємо жити своїм пристрасним гріховним життям. Ще раз маємо акцентувати увагу на те, що християнство – це наше життя з Богом, коли Господь є центральною та головною особою нашого життя, коли в нашому серці головне та центральне місце займає Господь. І ви знаєте, так часто в житті людини людина живе, живе, живе таким своїм життям церковним, напівхристиянським, таким пристрасним, гріховним, трошки з Богом, трошки з гріхом. І Господь, знаєте, допускає в житті людини цю пустелю. Пустелю, де нікого немає, де ні від кого ти не можеш очікувати допомоги, як тільки від Господа. І Господь бажає, щоб ми в своєму християнському житті мали свою особисту зустріч з Ним, щоб всередині себе ми зустрілись з Богом і переродились. Переродились з тієї пристрасної, гріховної, земної, тлінної людини в людину духовну, в людину, яка слідує за Господом, в людину, яка бере свій хрест і щодня помирає, в людину, яка будує своє внутрішнє життя з Богом. В Старому Завіті ми з вами, дорогі в Христі, читаємо про події ізраїльського народу, коли великими дивами Божими Господь вивів ізраїльський народ з єгипетського рабства. І ось, перебуваючи в пустелі, ізраїльтяни починають нарікати на Господа. А як нам добре було в рабстві, а ти нас сюди вивів. Хоча навіть в пустелі ізраїльтяни вони не мали ні в чому потреби. Господь їх годував манною, Господь їх вів шляхом спасіння. Але в чому було питання? Питання було в тому, що Божий обраний єврейський народ, ізраїльтяни, вони бажали бачити Божу руку в своєму житті, щоб Господь їм допомагав, але вони не бажали святого життя з Богом. Вони не бажали в своєму серці слідувати за Богом. І так часто ми в своїх особистих пустелях. Господь допускає в нашому житті ці пустелі, щоб ми в цій пустелі ще і ще раз зустрілись з Господом, щоб ми померли для себе, для своїх пристрастей і зустрілись там зі Спасителем. Отже, кожна наша пустеля, вона допускається Господом з Його великого промислу, з Його великої любові, щоб в цій пустелі ми мали особисту зустріч з Богом, щоб в цій пустелі ми повноцінно покладались на Господа, а не на людину. Знаєте, дорогі в Христі, тому так важливо нам в своїх життєвих пустелях мати зустріч з Господом. А щоби нам мати цю зустріч з Господом, нам в цій своїй особистій пустелі потрібно відкрити для Бога своє серце.
Потрібно перемінити своє життя. Потрібно, знаєте, полишити свої гріхи, свої пристрасті і послідувати за Спасителем. Потрібно мати це покаяння. Що таке покаяння? Часто ми над цим не задумуємось. Ми, знаєте, як кажуть в народі, грішу та каюсь, так часто і ми, християни, живемо саме так. Сьогодні я каюсь, завтра грішу, і кінця краю такому життю немає. Але покаяння, ми маємо на цьому акцентувати увагу. В грецькій мові воно визначається як слово метаноя. І ось коли ми читаємо про покаяння, знаєте, ми зустрічаємо це грецьке слово метаноя. Що воно означає? Воно означає переміну мислення. Воно означає в більше такому глибокому духовному сенсі, означає переміна нашого внутрішнього життя. Отже, покаяння – це не лише зовнішнє. Я постояв перед Богом на колінах, покаявся, посповідався, причастився, день, два, три ще пожив святим життям, так більш-менше, і потім знову впав в гріхи. Знаєте, покаяння – це переміна нашого внутрішнього життя. Знаєте, якщо всередині себе ми жили гріхами, пристрастями, то ми починаємо жити Господом. Ми починаємо шукати своєї внутрішньої насолоди в Господі. Покаяння – це немов би наше народження згори, коли ми живемо Богом, коли ми не живемо вже гріхами, не живемо вже пристрастями, але шукаємо Спасителя і своєї насолоди в божественній благодаті. Дорогі в Христі браття та сестри, нехай багатомилостивий Господь допоможе кожному з нас, знаєте, мати цю особисту свою внутрішню зустріч зі Спасителем. Не шукати постійно своєї допомоги в людях, навіть духовної своєї допомоги, але шукати цієї зустрічі з Богом, але шукати свого цього внутрішнього покаяння перед Богом, своєї цієї внутрішньої переміни. Коли ми шукали свої насолоди в пристрастях, в гріхах, а навернувшись до Бога, ми шукаємо свою насолоду, своє спасіння в Ісусі Христі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.